<clears throat> Оце Віктор Йосипович каже, дуже цікавий голуб.
Голуб.
Чим він цікавий? По польоту?
По польоту, да, дуже цікаво. Це виводний.
Подержіть його, потримайте, потримайте.
Батьки з різних хазяйств. Я робив експеримент
Угу. Красавчик. Так. Експеримент робили, що це за експеримент? Який експеримент добрий получився у вас.
розкошного і з льотним. Але розкошного, дуже розкошний він був, такий, що єле злітав.
Сложний.
Да, дуже складний він був. І льотний був ближче до розкошних.
От звучить, друзі, слово «розкошний». І <clears throat> я хотів би все-таки от спитати у Віктора Йосиповича, оце слово «розкошний». Для мене воно вперше. Я перше його чую, оце слово «розкошний».
Воно там в обіході в них ходило, що голуб розкошний. Коли там говорили люди, що йому треба. Вони один одного міняли з голубами, розкошного міняли там на льотного, кому що треба було. Розкошні голуби дають і розкошних, і льотних. А льотні голуби рідко коли дають розкошних. Але там гени і кров сидить і та, і та.
Розкошні — це діди називали сложних торцових оцих голубів.
Да.
А льотні — це такі, ну, рубаки, бабочки, які стабільні.
Рубаки. Пряме крило, які рубали повітря, трималися, вони літали довше, ніж розкошні. Розкошні летіли дуже красиво. Такий польот називають або бантовим називають його, або дроп, деботіння голуб дає з малою амплітудою.
Угу.
Якісь такі вони.
Таке впечатлення, як він як і не маше крилом. Він як держиться на крилі, завмира.
Да, завмирає, завмирає, завмирає.
Ну, крило як держить?
Ловить вертикально над головою за головою.
О.
Над головою за головою. І чим крила більш стулені один до одного, тим вважається це, ну, краще. А інколи вони
Зрозуміли? То есть, що це стулені, скажіть, будь ласка, бо дуже багато не розуміють.
кінцівки крила, кончики крила сходяться вверху.
То есть, і виходить, ви така паралель торца.
Тобто, якщо провести лінію, то це якраз є торець до землі. Хвіст вниз,
То есть, друзі, я от на цих пальцях, от, ну це не подумайте, що це якийсь знак такий поганий, але є голуби літають отак, отак.
І кажуть, що це торцові там.
Ну, лучше на цих пальцях показати.
Та, а так, а це ж я кажу.
Є
А є, кажу, літають отак.
отак.
О. Отак. Оце вже, друзі, оце вже називається в них розкошні.
А є ще й отак перехрещуються вони.
Ну це вже вони стучать локотками, це вже за головою там дуже, це вже розкошні, вони такі і не полетять.
Да. Ну, зато в них великий потенціал дати молодь кращу.
Так. Тобто з бабочки вже таких розкошних, красивих голубів торцових уже не виведеш. Так?
Да.
Без матеріалу такого, який повинен бути.
Це така фізіологія.
Оце от Ніколаєві називали, бачите, друзі, розкошними голубями. Я оце перш почув. Розкошні, розкошні, що це за розкошні? Розкошні це, оказується, ті голуби, які <clears throat> мають дуже сложне крило. Це не підсірпачені голуби, це не сірпаті голуби, щоб ніхто не думав і не казав. <clears throat> Дідам по 86 років, я за них вперше чув, за цих людей. Некоторих людей Віктор Йосипович не хоче називати просто.
Чого я не хочу? Авраменко, дядя Саша, він тримав голубів. Кальмус Валентин, Безбражний Володимир Порфірович, ну, Заєць. У них вже немає голубів. Вони вже їх не тримають.
Ну, це всі такі літні люди, так?
Да.
В роках уже.
85 плюс.
От представте, 85 років, друзі, в Ніколаївській області люди тримали таких голубів, яких я, можна сказати, ну от останні 3-4 роки просто мечтав. А вони, оказується, були раніше, просто ми за них і не знали. Пускаємо. Ух, машина голуб.
От він вверху.
Да, видно, що звода крила. Крило ровне, нема оцього локтєвого ізгиба, поняли? Оцього нема перекоса. Тобто крило ровне і грає.
О, тряпчано розкошний називається. Це кріпкий голуб, а це тряпчано розкошний, ну він тільки для маточника.
Ну це, да, то такий ви казали, що він сів на печку розкалену. Так, ну що, трошки далі перейдемо, ні? Чи ні?
Да, ми підемо.
Це ми зараз зайшли в друге відділення, в другий отсек. Це теж, друзі, такі більш голуби жорстче. Я тут уже був у Віктора Йосиповича, я приїхав до нього вчора ввечері, і ми дуже довго спілкувалися за голубів. Голуби всі пропояті, голуби проколоті, вакцинує людина, бо таке кількість голубів тримати без вакцинації ні в коєму случае нельзя.
Це такі голуби березнеговатовських називають. Ну, я не знаю, що таке березнеговатовський, я знаю тільки миколаївський. І в Березнеговатова ті люди, ті голубі, яких ми називаємо Березнеговатова, старі діди називають їх як?
Які
Оцих своїх голубів березнеговатовських, як вони їх називають? Стара миколаївська птиця.
Стара миколаївська птиця, да. Ну, вони називають їх і Березігватовська, що вони в Березігватові знаходяться. І ділять їх на льотні і розплодні.
Оце льотне направлення, оце.
Да.
Оце льотне направлення.
Це льотне направлення. А так вони кажуть, що це Миколаївська птиця.
Вон красивий голуб, ото, ну піймайте оцього.
Оце
Ага, оце от луската сірий, який, як його назвати.
вони називають дикарини.
А ну, давайте покажіть хвостика в нього.
Це дуже такий крило м'яке, але він жорсткий.
Угу.
Сильний голуб.
Сильний голуб і красивий, а ну пустіть його.
Стукає.
Угу. Аж локотками підстукує.
Да.
<coughs> Трошки сонечко засвітлює. Он красиво теж полетіло. Є красиві голуби. Хто розуміє, той побачить, що потрібно. Може, тут так не так зручно знімати, щоб подивитися крило, надо вгорі їх дивитися, але цих уже голубів Віктор Йосипович уже не випускає, бо зараз він парує. Голуба відсажені, голубки відсажені. <clears throat> Но у нього є голуби, друзі, які вже попаровані, які там уже сидять на яйцях, бо там для нього дуже такі цінні голуби. І він каже, там ніхто ще не був, крім тебе. Друзі, ну то, що я там побачив, ну повірте мені на слово, там бомба. Там реально така бомба, що...
Ні, друзі мої були. Друзі, ну, як у мене є.
Ну, понятно, що ті такі близькі друзі, які у вас тут, зрозуміло, що вони у вас були.
Да.
Дуже класні. Може, Віктор Йосипович дозволить мені так трошки познімати їх со сторони.
Да, я вот.
Но ще на другому поверхі там дуже багато голубів, іменно такі, що він буде випускати, і вони будуть літати сьогодні.
Ось ці сині. Сука, пропав.
Угу. Ох, і криляка, головешка яка, ой.
Тоже дебути.
Угу.
Ну от я дивлюся, чуєте, Віктор Йосипович, оце дивлюся, у вас голуби, отут ви їх кормите, от не виганяєте. Ну вони такі всі в формі, от такі, от, знаєте, сухі такі, чи от березнегуватовська птиця, вона вся, вся така. Вона не жиріє.
Ну, корм треба правильно робити, дозувати його. От теж.
Криляка, конечно, сумасшедший, криляка.
Оце льотний голуб.
Ну, красивий голуб.
Красивий, ну він льотний.
Льотний, красивий голуб. Ну, у вас багатенько таких от кримаків сплошних, сивохвостих.
Да.
Особенно там вот в том отделе. Он красиво, ну піймайте, вот он поясата сіла он. Да-да-да, всяка. Да-да-да-да-да-да-да. А ну покажите її. Я люблю жорстких голубей з правильним крилом, а ну. А, супер, а ну голову дайте я подивлюсь на неї. Держи так. Так, я стану тут, а ви так перепустіть його. Побачили, друзі? Яка голубочка тут є.
Вон теж
Цікава.
туманисте. Виводне молоде.
Це мишаста. А де ви того голуба, що ви вчора піймали, отакого кольору був, де ви його віднесли?
А, туди відніс кинув.
На второй этаж чи?
Ні, де ми були сьогодні вже.
Ага. Ох, там голубіна. Пускайте. Красиво, красиво.
Ну це ще перелиняє, і він буде.
Ну да, набере, набере.
Набере він, да. Набере ширину пера.
Друзі, таке количество, таку колекцію березнеговатовських голубей я ще не бачив в своєму житті. Не бачу. Світло засвічує з вікна.
Це теж виводна.
Угу. Теж пізня така, дивлюся, тільки линяє зараз.
Да.
Це вона в маї тільки набере форму.
Да.
Пускайте її.
Що характерно для цієї птиці, що пізня птиця, вона повторює своїх прадідів. І інколи буває не схожа на своїх.
Ух, яка, друзі, побачили? Яке крильце, як ангельське крильце, ззаду, ззаду крильця тримають. Не збоку з этих живота крила, а именно над головою.
Супер. Так, друзі. Дякую за підписки, за лайки ваші. Бажаю вам всього найкращого, всіх обіймаю, всіх люблю. Підписуйтесь, буде далі, будемо далі знімати.